Всім привіт! Сьогодні я відповідаю на запитання до HR-інфлюенсер. І так, перше запитання. На ваш погляд, хто такий HR-інфлюенсер? HR-інфлюенсер – це професіонал, який діє, який транслює ідеї, ділиться досвідом, який ділиться інсайтами та трендами, який мотивує та надихає інших фахівців, який постійно аналізує, навчається і не боїться вдосконалюватись. Маємо запитання. Назвіть три ключові тренди, які ви сьогодні спостерігаєте на українському HR-ринку. Насправді тут можна було б говорити про тренди, які знаходяться у всіх на слуху. Це диджиталізація, автоматизація HR-процесів, це гнучкий або гібридний графік роботи, це фокус на психоемоційному стані співробітників та добробуті і таке інше. Але я хочу висвітлити не те, щоб нинішній тренд, скажімо, але те, що може стати трендом у майбутньому. І я вірю, що дійсно стане. Я вважаю, що насправді людина має обирати роботу свідомо. Людина має працювати саме на улюбленій роботі, яка їй приносить задоволення, і тільки тоді вона буде максимально ефективною. І тільки тоді ми перестанемо думати, як боротися з постійним вигоранням співробітників і так далі, і так далі. Тобто наступним трендом стануть симулятори професій, які будуть допомагати кандидатам обирати саме ту роботу, яка їм приносить задоволення, від якої вони кайфують, а роботодавцям обирати правильних кандидатів, які будуть приносити користь компанії. Наступне запитання. Яких роботодавців сьогодні обирають українці? Чесно кажучи, я б сказала, що будь-яких роботодавців. В нинішніх умовах українців є ціль знайти роботу. І статистика показує, що більшість кандидатів відгукується на будь-які вакансії, тому що релевантних кандидатів досить мало. Але якщо припустити, що у кандидата, наприклад, кандидату пощастило, в нього є опція вибору, наприклад, він отримав там 2 або навіть 3 офери від компаній, то, звісно, якщо, наприклад, розглядати компанію, сталу компанію гіганта і розглядати стартап, то, звісно, кандидат обере компанію гіганта. Але от вірний це вибір чи ні, тут вже треба обдумати. У мене, до речі, є стаття на цю тему, тому раджу прочитати, кому цікаво.
Наступне запитання: за що ви найбільше любите та цінуєте свою професію? А я найбільше люблю та ціную свою професію за можливість допомагати співробітникам і бізнесу комунікувати між собою. А мені приносить задоволення побудова сильних команд, побудова ефективних процесів, спостерігання за тим, як розвиваються співробітники і як розвивається бізнес. І останнє запитання: яку пораду ви б могли дати сьогодні колегам HR-індустрії? І перша моя порада – постійно вчитися. HR-тренди змінюються, і ви маєте бути на плаву. Друга моя порада – обов'язково ставте перед собою цілі. Третя моя порада – це розвиток нетворкінгу. Обов'язково розвивайте професійні зв'язки, вони вам стануть у нагоді. Далі моя порада – бути гнучкими, бути готовими до нових можливостей, до нових викликів. Обов'язково бути проактивними. Та головне залишатися самим собою. Головне бути відвертими, в першу чергу, з собою. Всім дякую за перегляд. Сподіваюся, інформація стане корисною для вас.